Привіт-привіт! В чому складність вишивання в прямому ефірі? Складність вишивання в прямому ефірі двосторонньої гладі полягає в тому, що я постійно кручу роботу сюди-туди. І шукаю собі максимально вигідної позиції для вишивання того чи іншого елементу. То раз, два, четверо дітей поруч. Тобто, ну, <laughs> можна почути все, що завгодно. Тому, ну, якби так, не дуже виходить, як в ефірі. Я б з задоволенням вам пошила від А до Я будь-яку роботу будь-якої складності. А давайте я вам трошки розкажу те, чого ви не знаєте. А в чому секрет ідеального звороту? Секрет ідеального звороту в тому, що коли я вишиваю, в мене абсолютно не тягне заглядати, що в мене на звороті. Чому? Тому що я розумію, як хід нитки з лиця впливає на мій зворот. І мені цікаво прораховувати і продумувати хід нитки так, щоб на звороті в мене було, ну, точно не страшно. От. А в принципі, при двосторонній гладі о, і при е, рахунковій гладі, якщо не поспішати, то лице і зворот дуже схожі між собою. Не ідентичні, але дуже схожі між собою. От. Тому ви просто, коли шиєте, не треба крутити, вертіти. От. Ви робіть своє, ви робіть ідеальне лице. Але не забувайте думати про те, що у вас на звороті, коли робите кожен стіжбок. От. Це випрацьовується як звичка. Ну, мене привчали так з самого дитинства. Більш того, я вам хочу сказати, от вчора обговорювали з дітьми, діти кажуть, а, класно в тебе на звороті. Я вам хочу сказати, що моя прабабуся мене набила за такий зворот, тому що не ідеально. Ну, все залежить від того, який у вас рівень перфекціонізму. Тобто при достатньому рівні перфекціонізму це не ідеально. От, що я вам хочу сказати. В кожного свої погляди, розумієте? І, ну, типу, не, не, це, не, не парилися раніше на звороті. Це брехня. Були ті, що не парилися, і були ті, що капець як парилися. От. І так само зараз, от ви говорите там в коментарях, ну не ви, деякі, деякі, деякі панянки пишуть, що за шістдесят тисяч сорочка, то дуже дорого. Ну, по-перше, ніхто нікому не мішає.